Зараз будемо виготовляти шеврон «Дикий пінгвін». Пінгвіни сьогодні у нас в тренді. Це, друзі, Харків незламний.
Що можна отут на пузі зробити бригаду? Можна бригаду або, або що завгодно.
Добре. Добре.
А, м- а можна взагалі зробити тут шеврон на пузі.
Робимо зараз поки що дикого пінгвіна. Ось. Надпис робимо. Цей поки шеврон він в одному екземплярі. Я думаю, всі розуміють, <laughs> звідки взявся цей дикий золотий пінгвін. Відправимо цей шеврон в Антарктиду. До речі, можете замовляти такі шеврони. Це є Сумський ринок, Харків, другий поверх.
Так, що далі робимо? Можна тут зробити бригаду, а, сам шеврон бригади, а ось тут е, цифру.
Дик, дикий пінгвін. Дикий пінгвін зараз. А ну давайте тут напишемо одинадцять, одинадцять мелене і, і значок доларів. Зможемо так зробити?
Угу. Зараз будемо пробувати. Як англійською пишемо?
Е, одинадцять мелене, мелене
Чи як? Угу.
і значок баксів. Ні-ні, це...
Так, зараз. Отак буде.
Да, о.
Куди його будемо писати?
Супер.
Сюди? Або сюди?
На пузо йому.
На пуп, добре.
На пузо.
Угу, завеличкий. Замаленький.
Тут ви прийдете і на місці вам зроблять такий шеврончик. Любий шеврончик, правда?
Так.
Зараз прогружається. А якщо є готові е, заготовки, можна приносити з собою, то?
Так. Є деякі шеврони, які є тільки в бригадах, їх немає, наприклад, в інтернеті. Ми можемо сфотографувати сам шеврон і по ньому зробити шкіряний.
Ось. Пішов процес. Запах такий, такої паленої шкіри.
Ось так.
Що далі?
Ось такий у нас виходить шеврон. Дикий пінгвін. одинадцять мільйонів доларів. <laughs>